І сина, і святого Духа. Христос Воскресте. Сьогодні, дорогі брати і сестри, день пам'яті преподобного і богоносного Отця нашого Феодосія і румина святої Лаври цієї. Усі дні, коли ми насолоджуємося світлим праздником Христового Воскресіння, Свята Церква згадує цього великого подвижника, який в свій час просіяв цій святій обителі, який був одним із перших ігуменів цієї обителі, і який спочиває в нашій обителі, своїми останками і молиться сьогодні за нас перед Богом, щоб Бог нам простив наші гріхи і власнив нас і нашу землю. Преподобний Феодосій був знадного роду, У нього батько був суддєю і він народився у Ослікові під Києвом, але по службі батько був вимнув і перевели батько у і вони з сім'єю переїхали туди, і декілька років він там прожив, батько там скончався. І в Феодосій з молодих літ возлюбив Господа, Возлюбив його, як. Це подобає душею своєю, всім помішленням своїм. І він хотів ну, досягнути вічного спасіння. Він хотів приготувати себе, щоб бути сусудом благодаті Божої. І він почав з ранніх літ подвизатися дивними подвигами, які були не свойственні його віку. Він е, був благородного походження і мав красиві одежі, але він зняв себе одежі, віддав бідним і сам одягався в дуже скромні, такі бідні одежі. Він, е, е, коли узнав, що одній обіді там не можуть завершати літургію, тому що не вистачало просфор, він сам почав пекти просфори. І Приносити в то обіт. Мати, бачити такий ну, странний для неї образ життя свого сина, ну, і почала його обмежувати, почала його ну, відволікати, заставляти, щоб він того не робив. Але це не допомагало, і преподобний Феодосій ще і собі заказав беригідь. Такий джелізний пояс, залізний пояс, яким він сипалкував і носив його постійно на собі. Ну Звичайно, що желізо, воно ну, його тіло там пошкодило, почало там загнієння, почали запахи йти від нього. І по цих запахах пізнали, що він має на собі щось незвичайне, і коли зняли з нього одежу, побачили там береги. Звичайно, що їх зняли з нього, і мати ну, настільки вона ну, вона любила його, ну, але по-своєму. І вона е, і умоляла його, і, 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 і ругала його, і била його. Але преподобний Феодосій все рівно він е, подв'язався. Подв'язався дивним потягом чи живучи в миру, будучи молодим юнаком. І е, преподобний, е, ну, тайно від матері, е, коли йому було 23 роки, він е, прийшов в нашу обітку всю всю хулабу. Е, тут був невеличкий монастир, де було десь коло 10 іноків. І преподобний Антоній тут жив, він возглавляв це братство. І преподобний Феодосій став. Таким усетним, ну, старанним учнем і послідовником преподобного Антонія, вчився від нього тим подвігом монашества, який преподобний привіз з собою духовне багатство і святої Горі Афон, і бачачи його таку велику ревність до подвігів, до, до, до молитви. І бачить його велике смирення преподобний Антоній поставив його ігуменом цього монастиря. Після спочатку був ігумен тут преподобний Варлаам, а після Варлаама Варлаама забрали в якийсь інший монастир, князь, і преподобний Антоній поставив ігуменом молодого преподобного Феодосія. Він був молодий, тому що він. Завершив своє земне життя, йому ще не було 40 років. Але він за цей короткий вік, який він прожив на землі, зробив стільки, що інші люди, проживши 100 років і більше, вони цього не зробили. І преподобний Феодосій все більше почав подв'язатися, все більше почав... його основна така була характерна ну, черта його ну, духовного образу. Це було смирення. Преподобний Антоній теж був смиренний, але він був, ну, таким, ну, мав свій образ смирення. Він любив затвор, уєдіння. Преподобний Феодосій, він е, був, мав смирення, але це смирення він показував, коли він служив е, браті, служив людям, які приходили в обитель. І, е, він, будучи його він не цурався ніякого послушання. Він і рубав дрова, він носив воду, він убирав територію, працював на, там на, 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 в саду, в полі, підметав подвір'я монастирське. І були такі випадки, що вже слава його була великою. І до нього зверталися за духовними парадами князя, вельможі. Знатні люди. І прийшли якісь прості люди в монастирі, просто люди прийшов, їх дуже хотів почути за на Федосі, прийшов спеціально подивитися на нього, на цього подвижника. Він собі мав свою уяву, що це він прийде і там буде Феодосій, буде сидіти во славі і з предсидячим перед ним, там буде окружений там, всяким там почотним е, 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 ну, кліром. А він пішов і на, на Феодосі, який підметав подвір'я. І він е, е, питав, я хочу бачити гумена, Феодосія. Ну, преподобний бачив, що проста людина, каже, це я. А він не повірив. Каже, там ну, ти жартуєш, ти пішов десь шукати в другому місці, ну потім вияснилося, що це той, та він дуже пропадав, просив пробачення. От, от такий образ, такого крайнього смирення мав в собі преподобний Феодосій. І, і, і смирення його обогатило божественною благодаттю. І він був дуже розумним, дуже мудрим наставником. І, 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 він, і коли його поставили ігуменом, було 12 братів в монастирі. Він, і, коли він вже ну, завершав своє служіння, тут було вже більше ста братів владих. І він е, організував це монашеське життя, тому що воно тільки на Русі починалося. Були в і і преподобного Антонія. Ну, це було таке стихійне явище, десь, десь хтось десь жив, десь ну, невідомо де, і, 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 і не, не мали загального правила, як це жити правильно. На ну, кожен робив, як вмів. І преподобний Фіодосії привіз. Студійський устав організації життя, прожитного життя, і він є начальником оцього е, общежительного монашества на Росії. Він організував цю обіду, а, а суть цього уставу заключалась в тому, що в монастирі все було спільне. Це общежительний монастир, де немає нічого свого, є все монастирське. І людина приходить в обід, їй дають все, що їй треба одежу, кілію, їжу. Вона прийти має нести послушання і виконувати ті закони, правила, якими живе настир. Є такий випадок інтерений, як подобно один раз пішов князь до нього. І так сталося, що преподобний Феодос його нагодував обідом, монастирським обідом. Ну, князь поїв і йому дуже сподобалася їжа. Він каже, преподобному Феодосію, як ви так готуєте у монастирі таку, ну, на книжці написано сладку їжу. Ну, сладка це не було, але вона була солодка. Вона була приємна, дуже така ну, сладостна для людини. І він, князь каже, як ви таку їжу готуєте в монастирі? У мене теж є повара первокласні. У мене є найкращі продукти ми собі там поставляємо. І у нас такої їжі не виходить, як у вас. У вас монахи і продукти саме такі ну, звичайні. Прості. А преподобний йому каже, ти знаєш, що у нас в монастирі все робиться з молитви. На самого початку, коли запалюють піч, то все вже починається з благословіння і з молитви. Йдуть в храм, ведуть в святий огонь з лампади, приносять там ту трапезну, запалюють піч. І все з благословіння і з молитвою, все благословляють, все там. ну, Їжу тут починають готувати, всі, там є старші, у нього благословіння, моляться, і тому виходить така смачна їжа. А в тебе повара первокласні, продукти також, але твої повара заміж благословіння, вони один з одним сваряться, б'ються, про молитву не згадують. І тому Тих продуктів не виходить така їжа посла, яка виходить у нас з тих простих, простих гірших продуктів з гіршими поварами. Сьогодні Свята Церква згадує представлення преподобного Феодосія, він е, захворів і коли він Господь забирав його душу то достойні мужі бачили стоп над монастирем, такий вогнений стоп, який розходив до неба. І князь, який побачив цей стовк світлий такий стоп, він сказав, що це, напевно, преподобний Феодосій представився, його душа підійшла до Бога. Тому що вчора я був у нього, і він був дуже хворий, ну, мав дуже поганий вид. Ну так князь пізнав навіть в цьому знаменні, що це було якраз представлення преподобного Феодосія, який прожив на землі таким тісним життям. ну Тісним все для страстей, для гріха, але широким для добродітелів. Який сподобався великої благодаті, яка робить людину святою і угодною Богові, яку Бог забирає на небо і вселяє в ті обителі, які Господь приготував для люблячих його. Нехай молитвою святого преподобного Феодосія Господь допомагає нам жити в молитві і смиренні. Сьогодні світ такий, що він не розуміє, що таке смирення. Люди смирення рахують слабістю. От людина, яка смиряється, вона рахується, що це слаба людина, вона є слабість, людська слабість. Смирення це не є слабість людська. Це є високе мистецтво привести свою немощі чоловічеською під покров всесильної Божої благодаті. Смирений мой, має своїм прибіжчим Бога, засуптику має своїм Бога. Бог му і сила. І е, є у, е, преподобного Антонія Великого, є такий випадок, коли Бог показав йому е, ті е, ну, е, проблеми з е, та лість, обман, якою е, дьявол в останні часи обмотає весь світ. І він бачив ці сіті дьявольські. І преподобний ужаснувся і каже, «Господи, хто може цього збіжати, хто може це. А йому був голос смиренний. Смиренна та людина, яка може себе смирити, яка старає себе сміряти перед Богом, вона стає носителем Божої сили, не своєї, а Божої сили, яку ніхто і нічого не може перемогти яка Господь допомагає нам кожну свою міру. Ну, трудитися над тим, щоб, на щоб смиритися перед Богом і смиритися один перед одним. І тоді ми будемо щось трошки похожі на преподобна Феодосія і будемо мати надію на спасіння, на небі в Ісі Ісусі Господі наші, якому від нас слави і покоління, нині безконечні віки. Амінь. Христос Воскрес. Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.